Прямий ефір сьомого жовтня о дев'ятнадцятій тридцять ввечері з Ольгою Ільбман. Тема «Фінансові інструменти для інвестицій». Багато хто питає, з чого почати інвестувати, якщо ти не фінансист. Відповідь ти отримаєш тут. Ми розберемо простими словами депозити, коли вони вигідні, а коли ні. О В Д З, чи справді це безпечна альтернатива банку? Недержавні пенсійні фонди, страхові компанії, як створити власну пенсію, інвестиції в нерухомість, фондовий ринок і криптовалюта без страху та складних термінів. Хочете, щоб гроші працювали на вас? Хочете розібратися, де почати, де почати, щоб не втратити, а заробити? Ми покажемо, як зробити це легко, законно і зрозуміло. Приєднуйтесь до ефіру сьомого жовтня о дев'ятнадцятій тридцять, слідкуйте за історіями, там буде посилання на прямий ефір. Готуйте запитання, ми відповімо в реальному часі.